Витягли насос. Ну, ця свердловина у нас в цьому місяці, мабуть, це приз отримує. Значить, зараз по насосу ми вже не можемо розібрати, який він. Там бірочка обірвана. Ну, судячи з усього, це десь, мабуть, або 63-й, або 80-й. Значить, 25-та труба стоїть. Це, ну, якщо чесно, не дуже гарно. Її бажано поміняти буде, якщо ставити насос, поміняти на 32-гу трубу. Далі клапан під заміну, не знаю, там він є в комплекті чи ні. Ну, по трубі, бачите, іржі достатньо багато, тому у вас вона і гонить іржу, бо вона вся забита іржою. Тут, бачите, навіть нікуди водички прямувати. І нижня частина насосу темна. Якщо бачите, ось світленька, а ось темна. Тобто він ще й підігрівався, бо для нього 4,5 вже забагато. Значить, оце де труба, бачите, вона світла, ну, вірніше, чорна, без іржі. Оце все висить в повітрі. Ось старий статичний рівень. Коли ми витягли насоса, водичка була отут. Тобто тут десь, ну, це сезонна просадка біля метра. Далі, бачите, тут яка кількість іржі зашкальна. Значить, 8 метрів до статичного рівня, до нового, мабуть, там 8 з копійочками. Насос висить 25-26 метрів. Ну, судячи з труби, він вибирав воду прямо до себе, бо, бачите, тут іржа така мохната йде, тобто тут водичка частенько рухається, тому і іржа має таку структуру. І коли він вибирає воду, ну, майже до себе, то ото і дає підігрів насоса і багатий тиск. Тобто беремо оце, щоб підняти йому воду до гори, треба 2,5 атмосфери. Тобто 4,5 атмосфери він буде накачувати, доки знову водичка не підніметься кудись доверху, і йому вистачить тиска виключити. Тобто, коли він воду висмоктав, вода є, вона біжить, все нормально, але виключити цей реле він все одно не зможе. Пошла перша водичка.
Так вона виглядає. Ну, розумієте, коли такий бруд знизу, то щоб вода була чиста, це не може йти і мови про це. Тобто у вас вся фільтраційна зона забита отакою фігньою. Зараз ми все вичищаємо і далі вам вже зніму наступні етапи. Готуємо насос до опускання. Простібнуте все, пров'язано. Далі стяжечки під верхом знову по такій схемі, щоб кабель не впав в свердловину.